Доброго ранку, малята! Сьогодні я прийшла до вас не сама. Зі мною прийшла киця, а звуть її Сіма. Подивіться, яка вона гарна, як я її по голівці погладжу. Подивіться, які в неї лапочки гарні, білого кольору. А сама киця руденька в мене. Які очі гарні, зеленого кольору. Та носик є, та ротик а є, яка вона гарна та весела. А це хвіст у киці. Ось подивіться, яка вона гарна. Скажіть, будь ласка, чи є у вас киця вдома? А я вам зараз прочитаю віршик про свою кицю. Киця любить, як по спинці, глажу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Ось так ображається киця. Але ж я свою кицю не ображаю, я її люблю. Ось так люблю. Ви любите своїх киць? Ось так я її гладжу. Малята, Сімочка в мене любить гратися. В неї багато різних іграшок. Давайте з нею пограємось.
Сіма любить гратися клубочками. Зараз ми будемо добирати котикам клубочки. У котиків різнокольорові бантики, треба добрати такого ж кольору клубочки. Цю гру підготують для дітей батьки.
Малята, вам сподобалось гратися з Сімочкою? Сімочка піде відпочивати вже. До побачення! До побачення, малята!